Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Бачимо, як орк намагається просунутися по посадці. Помітивши загрозу від FPV, він прикидається деревом. Закінчилося тим, що дрон влетів у ноги і зробив із нього фарш. Сюжет, як у фільмах. Окупант, мотоцикл, камера. Уявляв, що він Домінік Торетто, примарний вершник, а потрапив у наш відосік, приїхав. Ти думав, проскочиш? Та ні, браток, у мене приціл, у тебе строк. Тікав через поле, тікав як міг, та я не прощаю, я мстивий двиг. Крутився, ховався, усе дарма. Моя батарея, твоя тюрма. Упав, і тиша, нема мети. Лиш чорний екран і 203. Далі бачимо знищення ворожої самохідної артилерійської установки. Спершу прилітає одна FPV-шка, а слідом одразу друга добиває ціль. Обидва влучання потужно бахнули. Техніці кінець. Далі робота по ворожому баї. FPV-шка підходила обережно, повільно, чітко прицілюючись, щоб гарантовано влетіти. І як тільки зайшло, загорілося так, що було видно за кілометри. Продовжуємо нищити техніку. Цього разу під приціл потрапив квадроцикл. Екіпаж вітролом двома влучними вльотами підпалив його та знищив. Горів він не менш ефектно.
О!
На черзі ворожий ват. Два влучання поспіль. Займання, знищення. Фінал цілком передбачуваний. Мінус ще одна ціль. Наостанок вороже укриття або ліквідація ворожого командного пункту. Сільський туалет із зеткою на дверях, де сховався орк. Довго він там не просидів. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте більше FPV, більше дохлої русні.